З нами на зв'язку Сергій Юрійович Шищенко, головний тренер професіонального футбольного клубу Звягель. Сергій Юрійович, вітаємо вашу команду з перемогою, з класною грою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок. Дуже дякую за привітання. Дуже непроста гра. Серйозний суперник був у нас. Но я думаю, що ми могли зачиняти гру ще в першому тамі. Я задоволений відношенням гравців і рахунком. Як оціните стрийську команду? Сьогодні нав'язали вони свою гру, якщо першу, першу половину, першого тайму значно виграли, десь під кінцівку тайму першого стрияни заволоділи грою, ще як наслідок гол Романа Лісовика. Як прокоментуєте скалу 19 -11? Дуже гарна команда, дуже міцна. І я бачив дуже багато ігр, готувався до цієї гри, тому я можу сказати, що... Команда не на тому місці, де, де зараз знаходиться, то я, я рахую, що а, можуть краще грати агресивніше, і тоді в них буде результат, який вони е, можуть показувати. Говорили ви у своєму інтерв'ю про кадрову ситуацію у Звягелі. Вона доволі складна. Лише відійшли деякі гравці, можна сказати, з лікарняних ліжок з'явились на полі. Яка загалом зараз кадрова ситуація? Чи йде все на покращення? Дуже складна ситуація, і я дуже вдячний хлопцям, які хворіли і змогли сьогодні вийти на гру? У нас ще сім гравців травмованих. Но двоє з них, думаю, на, на, на неділю повинні бути в загальній групі, тому складна ті гравці, які були сьогодні на матчі, ті тренуються, ті, ті грають. Тому пока, така ситуація. Сергію дякуємо вам. Бажаємо вам та вашій команді успіхів, всіляких гаразів без травм, бути здоровими і всього найкращого. З нами на зку був головний тренер професійного футбольного клубу Сергій Сергію Шещенко. Дякуємо. На зв'язку Михайло Басараб, виконуючи обов'язки головного тренера стрільської склади, Михайло Васильовичу важка гра, прикра поразка. Здавалося б, гол Романа Лісовика в першому таймі подарував надію, і команда дещо активізувалася але десь не вдалося. Чого сьогодні не вистачило для здобуття позитивного результату? Як оцінити сьогодні гру своєї команди? Ну, гру своєї команди, перш за все. Хлопцям хочу подякувати за ігру, самовіддачу. Вони молодці, вони старалися, терпіли. Ну, видно, що в нас, в нас багато браку. Команда суперника все-таки більш кваліфікована. Пройшли хороші збори. Нам не вистачає тих двох зборів, які ми не пройшли. Ми бачимо, що команда фізично трошки підсідає. Хоча в загальному я рахую, що помилка арбітра, перший гол, нападник прокидує м'яч рукою, реалізовує момент, тому, можливо, і це що здалося, знаки. У загальному старалися грати другим номером, свідомо віддавали ініціативу команді суперника. Але я ще раз повторюю, що кваліфікована хороша команда з кваліфікованим попереднім тренером, не менш кваліфікованішим зараз тренером. Тому ну, я би не сказав, що результат закономірний, плюс для нас якась карма, в нас тільки як вилучення у команди суперника, ми одразу пропускаємо, ми чомусь стаємо не такі агресивні, як ми були. Ми розмовляємо з футболістами, говоримо. Ну, я не знаю. Якщо чесно, вже таке якесь мінімальне опустошення. Знаєте, а то або, або тренерів міняти всіх, або футболістів. Ну, я, я так думаю. Хасич, однозначно, не варто поклати рух. Вся боротьба в чемпіонаті ще попереду. Зворотня заміна Богдана Іванченка. Яка ситуація зараз з Богданом? Ну, він там надірвав погано приземлився ікру, і було видно, почав шкотильгати. Ми ж свідомо перейшли останні 10 хвилин, два нападника. Нам треба було нагнітати, старатися реалізувати момент, хоча б один з скоротити відрив, щоб потім мати останні хвилини ще чуть нагнітання, можливо, до нічийного результату. Ну, але не вийшло. Не знаю, Богдан працює зараз з реабілітологом і будемо знати завтра. Дякуємо, Михайло Васильовичу. Бажаємо вашій команді успіху, всіляких гараздів і сподіваємося, що все налагодиться. Біди нема. З нами на зв'язку був Михайло Васильович Басараб, виконуючи Бовський головного тренера Скали 19-11. З нами на зв'язку Роман Лісовик, Вінгер Скали 19-11, автор єдиного забитого голу у складі «Скали-1911» сьогодні. Автор красивого голу. Романе, твій коментар по сьогоднішній грі? Дякую. Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, всім захисникам, захисницям, що ми можемо спокійно під мирним небом грати в футбол. Е ну Що сказав, забив, дуже приємно. Шкода, що цей гол не був переможним. Хочу подякувати команді, всі билися, всі молодці і тренерському штабу, і, і пацанам. Романе, перекласний пас від Сергія Лебедів. Як взагалі прийняв рішення пробивати? Чи десь можливо це було більше спонтанно? Як загалом наважився на цей удар? Опиши от епізод, цей п'ятисекундний. Ну я бачив, що він мене шукав. Я подивився на нього, він подивився на мене. Але то було спонтанне рішення. Я розраховував, що зараз прийму м'яч і буду шукати партнера. Але так сталося, що м'яч підскочив. І якраз я побачив, що є можливість вдарити. Довго не думаючи пробив поворот. Романе, незважаючи на поразку, звичайно, це ситуативно потрібно продовжувати вірити в команду, і вболівальники наші в нас вірять. Декілька слів для вболівальників скла 19-11. Хочу дуже подякувати, дуже шалена підтримка. Женуть нас вперед. Вірте в нас, я обіцяю, що ми ще будемо вас радувати не тільки хорошою грою, і хорошими моментами і голами. Ну і дякую. Дякуємо Романе тобі за коментар. На зв'язку з нами був Роман Лісовик, «Вінгерс», «Коли-1911». Андрій Фесенко, гравець професіонального футбольного клубу Звягіль, автор одного з трьох забитих голів у своїй команді, автор заключного голу у поєдинку. Андрію, твій коментар по сьогоднішній грі. Ну, гра була дуже важка сьогодні. Нам тим паче ми догравали матч в 10-м, Нам було десь трошки набагато важче, ніж супернику. Але якщо взяти, то рівна хороша гра, було багато боротьби було. І ми закономірно здобули перемогу. Я рахую, в нас в першому в таймі багато гольових моментів, які ми просто не змогли реалізувати. Андрію, як оціниш сьогоднішнього суперника? Хороший гол забили, але ж, ну, самі розумієте, футбол складається з помилок. Ми на фланзі втратили м'яч. Не змогли вибити м'яч, і в підсумку суперник скористався нашою помилкою і зумів в перерив забити нам гол в роздягальню. Дякуємо. З нами на зв'язку був Андрій Фасенко, гравець ПФК Звягель. Дякую. Це удачі.